Привіт! І прошле відео я просто загубила. Ла- Із-за цього зараз оце відео до із-за цього вибачайте.
З вами я. І хочу вибачитись, що пропала, знаю, Новий рік, але на носі. Але, вибачте, в мене вмерла папуга. І мені було не до зйомок. Захворіла, ла- домашнього завдання кучу, кучей. Отак от. Із цього сьогодні ми відкриємо аж е, по два, по дві штуки. І хочу відібрати перше у наші пакетики. Hello Kitty, я знайшла все-таки пакетики. Я просто мені дуже було важко пережити момент е, втрати свого улюбленця Арчі. Ой, мені я ж два вибираю. Так, і давайте такого що за- Ем, Так. у, Його. Давайте отакі, а оце залишимо на наступний раз. Господаря. Так, та лапки, давайте отакий пакетик. Ще хочу зробити пару новиночок, але не знаю, чи встигну я зробити. Вибачте, що без новинки, тому що. Але якщо два, дві штуки, то ми не беремо. Ми... То ми не беремо. Господи, на слідчу розпаковку наш аж дві, аж два закінчиться. Хочу взяти новорічний вайб такий і отаку штучку. Так. І далі у нас адвенти календарі, і з цього почнемо. Так, ці адвенти календарі ми складемо на оцей бочок. Вибачте ще за білий фон, просто в мене я, я, у мене потерявся фон. Так, е, так, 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 так. Господаря, ти господаря. А, м, так, це у нас е, канцелярія. Сподіваюсь, що не забув, не забувала свої колекції, як і колекції. Так, і отут ще. Пишіть, будь ласка, що мені ще й за колекцію зробити. Я буду читати коментарі і робити. Ти, так, ем, тут дивимося.
Оп. Аж два замілі... заліміроване. А, я знаю, тому що я хотіла зробити прям дуже, що, типу, як це реальна наліпка, і за цього зробила аж, аж так. Так, у нас під номером п'ять. І що у нас залишиться тут один, а тут у нас залишиться нуль. Тому що це в нас вісьмірочка. Подається. Так, як тут так, як так? Ой. Ладно, давайте зробимо отак. І зараз зробимо отак от. Ну, нормально. Новорічний вайб. Сподіваюся, я завтра це відео виставлю, тому що сьогодні сьогодні немає сил щось зробити. Тому що сьогодні... Ну, в мене скоро буде морська свинка, і я вам обов'язково покажу. Так, під номером двоєчку. Все, вайбік. Мені так нравится, як я ногті зробила. Ламайний ноготь. Ну, і от такі ногті. Мені кажется, це була погана ідея робити і так. Тому що... Тому що в мене ще... Тому що нам треба буде. Так, адвенти календарі поки що не відкриваємо. Зразу почнемо з тих, яких треба... Їх треба відкривати. І отакий пакетик ще. Ну, на Новий рік обов'язково буде розпаковочка. Очка, може, навіть зарані зніму, якщо не буду встигати зробити. Тому що я хочу зробити і на роз... і, і на і тридцять першого, і тридцять тридцять першого, і, і першого. Так, за те, що я пропустила, буду старатися випускати дуже часто відео. Відео. Фу, боже, у мене вже ноги болять. Так, клас. Ай, моя спина. Так, далі у нас йдуть телефони вроді. Так. Це під номером один не, вроді. Ну, зараз перевіримо. Або під цим номером. Оп. Так.
Я буду старатися активнічати. Або навіть якщо не буду розробити новинки, то буду старатися робити часто відео. Вибачте, я думала, ви, може, ви думали, що за це время я дуже зроблю багато, багато розпаковок, то ні. На жаль, я не зробила. Тому що в мене були справи. Ой, а мене приклеїли. Ой. А під яким воно номером? А, ні, я вспомнила, воно під цим номером вроде. Ну да, тут зайка, а там, там. Тут, ну, не очень получилось. Так. Господаря кликати ти. Вийди, вийди. Господаря. Далі у нас іде далі. Господаря кликати ти. Якщо знаєте, з якого це мультика, як це, цього персонажа звуть, то скажіть. А це вроді Мелоні. Мелоні. Мелоді. Е, ну, напишіть, будь ласка, як правильно. Я говорю вроді, тому що я точно не пам'ятаю. Я знаю Куромі, Hello Kitty, далі персонаж не дуже. Цю персонажу я точно не знаю, тому що я його робила і така просто забула. Ну, трошки не. Ладно. Господаря кликати ти. Леді, ластівочка. Що воно у нас падає? Так, і що у нас попалось? Це у нас така Hello Kitty. Зараз я хочу. І отака. Так, провіряємо. Я там під номером чотири. Під номером п'ять. Мені дуже подобається. Ідея не моя, я ідею взяла в однієї паперової блогерші. Так, це у нас ідуть вже адвент календари, і з цього почнемо з самого першого адвента календаря, це повіки. Сьогодні двадцять шосте, а нам треба двадцять сьоме. І зроблю, ну, давайте під номером три.
Що у нас ще одна розпаковочка, і цей адвент-календар завершиться. Але мені він дуже подобається. Він такий класно оформлений мені по мені. А далі ми будемо вгадувати вже. Так, далі у нас косметика йде ж. В косметиці ми не рвемо. Так. Бонус хочу залишити на Новий рік. А із-за цього помним, що ми тут дістали случайно, і тому а в прошлій розпаковочці я хотіла вроді оцей є відкрити, не пам'ятаю. Ой. Господаря. У нас помада порвалась. Ду-ду-ду. Сейчас постараемся починить. Ну, не знаю, чи починиться, чи ні. Сподіваємося. Ну, нормально, более-менее. Угу. А. А, я забула, ми ж должны для повіка аж два відкрити. Ну, а, я ж говорила, якщо два, то ми не відкриваємо. Ми оставляємо на наступну розпаковку. І далі хочу відкрити я чотири я відкривала. Давайте тройку. Якщо ми відкриємо. Ой, красиво доволі зроблено, то під номером три у нас попадеться. Ця. У нас залишиться бонус п'ята ячейка. Я... Бонус п'ята ячейка. Ну, або, ну, а, думаю, що наступну розпаковку тридцять першу зніму, тому що хочу зробити пару, пару колекцій цей. Так, далі в нас йде новорічний календар. Нов, адвент, новорічний календар. п'ять, п'ять ми відкрили. Давайте, давайте тепер відкриємо. А, ми відкрили п'ять. Ми не відкривали. А. А, вспомнила. Ладно. Давайте відкриємо, будь ласонька ж, ем, ну, двадцять шосте, тому що сьогодні двадцять шосте, а я хочу двадцять шосте відкрити. Ой, шосте маю на увазі. Або може... О, два і шість відкриємо. Буде ж, ж ідеально.
Да, тут є табалапки. Ну, не сподів... якщо ви дивились першу частину, то, думаю, ми зробили. Я не знаю, чи сьогодні випущу це відео, чи завтра, тому що мені треба буде смонтувати це відео. Розриваємо на кусочки білі лепестки. Уа. А, клас, тут дві табалапки сразу же попалось. Це у нас така табалапка новорічна. Перше я хотіла її зробити не на перше я хотіла її зробити для колекції табалапки, але потім вон, потім вона оказ... я хотіла зробити два, хоч п'ять, скільки там. Я хотіла зробити. Яке це, яким це номером? А, я хотіла, я хотіла зробити ще двадцять, але така думаю, у мене все одно не поміститься, зачем мені робити. І оця залишилася лишненька, із-за цього отак от. Так. Далі в нас остання штундра. Це один календар такий от. Під номером два, сім тут нема, тому що сім це новорічний. Оп. Гений. Я подарок не тот положила. Ладно, і, і давайте те тройку. Представим, представим, що, що це нічого не означає. Давайте, давайте. Ми ще случайно. Да, я спалила четверту ячейку. Мандаринки, це дуже по-новорічному, а це я, а це я пам'ятаю, як я його робила. Перше хотіла зробити сам для себе календар, а потім вийшло, що паперовий календар не для себе. Отак. Усе, вона, все, розпаковочка на цьому завершена. Ще величезне дякую за тридцять підписників. Я думаю, якщо ви якщо якраз не відписалися. А на цьому все. Всім пока. До нових зустрічей.